Совершаются поджоги. Ребятам за поджог автомобиля мы платим по 2000 долларов. Ну, по стоимости ТЦК само здание на 500 долларов всего дороже поджечь. А так автомобили без проблем, они бросают их вон, где ни попадя. Сами идут пиво пить, бросают. Ребята подошли, бензином капот или багажник облили, подожгли, видео сняли, подтверждение прислали, деньги получили. Все очень просто, как 3 копейки.
Підпали військових автівок на замовлення ФСБ перетворюються із поодиноких випадків на цілу масову течію, коли в телеграм-каналах знаходять молодиків або на сайтах, де вони шукають роботу, обіцяють їм за дуже праведну справу, за яку суспільство подякує, пару тисяч доларів, і бінго, ці люди стають агентурою ФСБ на території України. Буквально нещодавно днями спалили кілька медеваків 3-ї штурмової бригади, СБУ затримало шістьох молодиків. Як працює ця система і що обіцяють молоді ФСБшники українським громадянам, а також як на це реагують військові. Про все це поговоримо просто зараз. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, понеділок, Київ, невідомі спалюють автівку для евакуації поранених 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Авто очікувало ремонту і мало незабаром знову відправитися на передову. Це авто, до речі, придбали за кошти, які були зібрані волонтерами. У третій штурмовій, з якими я поговорила буквально кілька хвилин тому, мені надіслали відео, скільки життів врятувала ця автівка на передовій. Показую вам ці відео, аби ви наочно розуміли ціну цих злочинів, які вчиняють палії. Я задзвонила Вікторії Ковач. Вікторія є керівницею медслужби 3-ї окремої штурмової бригади, яка, власне, і повідомила про спалення цієї автівки, аби поговорити як про реакцію самої бригади, так про те, що бригада думає про тих, хто підпалював. Послухайте цю розмову.
Попередньо цей транспортний засіб виїхав з зони виконання. Це був наш фактично реанімобіль, який возив важких поранених уже тривалий період часу. Проте у зв'язку з певними технічними несправностями він потребував ремонту. І в період поїздки, доїхавши до Києва в пізній час доби, він зламався.
І далі рухатися він не зміг. Тому було прийнято рішення спільно з майстернею про те, що до ранку він почекає евакуації, і після цього зранку його заберуть уже безпосередньо до тієї майстерні, де будуть проводити йому ремонт.
Угу.
Проте зранку, коли водій прибув на місце, він побачив повністю спалений автомобіль. Ця стоянка, між іншим, до речі, до мене питання стосовно цього, якби приходили, чи охоронялася стоянка. Так, вона охоронялася. Це була не просто залишена машина посеред дороги, це була охоронювана стоянка. На цій стоянці проводилося відеоспостереження, і на цьому відеоспостереженні чітко видно, як троє осіб поливали машину невідомою речовиною, після чого зробили підпал. І після цього ще додатково повторно допідпалювали машину, тому що їм не сильно подобалось, як горить медичний евак штурмової бригади. Ось.
Віка, хто це міг бути? Хто це міг бути?
Тут питання відкрите, але враховуючи останні новини з Одеси і Дніпра, я наштовхуюсь на думку на те, що це якась або мережа залучених осіб по території України. В основному це підлітки, як я бачу, хто залучається до такої роботи, абсолютно бездумні, які напряму шкодять, не просто наносять шкоду майну Збройних сил України, вони фактично вбивають людей, тому що руйнуючи майно, яке рятує життя людей, приводячи його повністю несправний стан, вони фактично вбивають тих, хто міг би бути евакуйований цією машиною. Це вороги держави, це вороги країни, якби інакше їх назвати не можна. Просто питання в тому, хто є ініціатором і хто є тим, хто штовхає їх до цього. Тому що я сумніваюся, що підлітки в змозі самостійно згенерувати думку, що ми підемо палити військову машину, бо нам так захотілося. Тобто в будь-якому разі це повинні бути або організація, або група осіб, яка керує такими людьми по території країни, враховуючи, що це не перший випадок.
Угу. Друзі, Вікторія згадала про Одесу. Я нагадаю вам, що в Одесі затримали 6 поплічників ФСБ, які підпалювали автівки за гроші. За 2 тижні зловмисники змогли знищити понад 15 військових автівок. Хто ці люди, друзі, запитаєте ви? Скажу, що це в основному молоді люди, вік від 18 до 24 років, які працювали кур'єрами популярного сервісу доставки їжі, ну а потім вирішили, що таким чином теж можуть з'їздити в одну місцину, вантаж, так би мовити, вийняти, зробити з ним відповідну справу, і за це отримують стільки, скільки, напевно, за кілька місяців вони заробляють. У поле зору ФСБ вони потрапили як активні користувачі телеграм-каналів із пошуку легкого заробітку, де залишали свої резюме. В одному із таких чатиків молодикам відповів представник ФСБ. Ви розумієте, що в телеграм-каналі там все зашифровано, в цілому знайти, хто ця людина, де вона живе, миттєво неможливо.
Ну і запропонував гроші в обмін на знищення автівок. Як працювала ця схема? Послухайте.
Працюючи під прикриттям кур'єрської доставки, фігуранти на власних скутерах об'їжджали місто, де встановлювали адреси паркування автомобілів Сил оборони. Потім вони відправляли фото потенційних цілей своєму російському куратору на погодження. Після команди від ФСБ молодики вночі прибували до паркомісць військових авто, обливали їх легкозаймистою сумішшю та підпалювали. Далі фігуранти фільмували загоряння для звітності перед агресором. У подальшому окупанти планували використовувати ці відео для проведення інформаційно-психологічних спецоперацій проти України.
Зловмисники нині перебувають під вартою, їм загрожують до 8 років буцегарні. Командир протитанкового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади, а це Олег Романов, записав відео, в якому сказав, що дає дозвіл розстрілювати на місці тих, хто підпалює у тилу військові автівки. Він зазначив, що покарання має бути показовим, аби в подальшому ці покидьки подібного не робили.
Опираясь на военное время, опираясь на боевой иммунитет, даю устное распоряжение и добро своим бойцам на то, чтобы в случае обнаружения этих злодеятелей, этих тварей, высшая мера наказания применялась на месте. Никакими не пользовались мы правоохранительными органами нашими гуманными. Такие вещи должны быть показательны и должны сразу <clears throat> на месте быть устранены эти предатели, которые завелись у нас в тылу и продают то, что собирал народ, за 3 копейки. Поджигают, делают горе. Это колорадский жук, которого надо травить.
Я також розпитала у керівниці медичної служби трійки Вікторії Ковач, що взагалі робити із подібними зрадниками, ну і як загалом має бути вирішена ця проблема. Думки керівниці медичної служби можете послухати просто зараз. Я бачила заяву кількох воїнів 3-ї штурмової, але розповзлася одна заява про те, що якщо раптом будуть помічені особи, які це роблять, то цих осіб можна ліквідовувати на місці. Як ви, як керівник медички 3-ї штурмової, ставитесь до таких заяв?
Тут просто вчора історія така трапилася, що це не тільки єдина наша машина, яка за вчорашній день була спалена.
Угу.
Спалений був медевак в Києві, і ще була спалена друга ромаха командира протитанкового батальйону Кейсевак. Якби це дві ізольовані ситуації, воно розповзлося і наклалося одне на одне, тому що ми обидвоє служимо в одній і тій самій бригаді.
Угу.
Але тут питання в чому? Ми не єдині, чиї машини палять. Насправді це просто вчора уже накипіло настільки, що про це потрібно було вже публічно заявляти.
А стосовно розправи, ну, я не вірю, що їх тюрма чи будь-яке інше місце позбавлення волі буде виправляти оцю поведінку тих людей, які йдуть на такі кроки. Так само я критично боюся, щоб цих людей, це чисто моя суб'єктивна думка, щоб цих людей з покаранням заводили в Збройні сили. Тому що ці люди, якщо вони зраджують країну, уже будучи в такому віці і там, де вони знаходяться, то що вони будуть робити, будучи в війську? Теж по телефонному дзвінку зраджувати інших людей, з якими вони йдуть на штурм чи сидять на позиції, і які наслідки для країни це може нести. Якщо сьогодні це машина, то там це людське життя. Тому тут відкрите питання не так покарання конкретних осіб. Звісно, покарання конкретних осіб – це важливо, але питання в тому, хто це організовує і скільки це буде тривати.
Ви би якого хотіли покарання за такі злочини? Ну, от як керівник медичної служби, в якого просто знищують знаряддя порятунку справжніх героїв. Ну, це так, Віка, по факту це так.
Так, це я би хотіла покарання цим людям такого, як для ворогів країни, тому що це є вороги країни.
Угу.
Найсуворішого і того, яке зможе вплинути напряму на тих наступних, хто ще зараз коливається. Тому що одні погодилися робити, а інші, скоріше за все, по телефонних дзвінках продовжують коливатися. Будемо ми палити машини військовим чи не будемо. Так, щоб іншим не вважалося, а ці запам'ятали своє покарання тут і зараз, але не дуже в легкій мірі перенесення його. Тому що це дійсно злочин перед державою.
Для контексту розкажу, що це далеко не перші випадки, і не лише Київ, і не лише Одеса, і не лише Дніпро, де за останній місяць були підпалені автівки. Нещодавно у Львові затримали двох осіб, які також підпалювали автівки військових на замовлення російських спецслужб. У Кременчуці також були випадки паління, вандалізму над транспортними засобами військових. На початку відео я вам показала фрагмент вербування Російською Федерацією, представниками її наших громадян, про те, як росіянин сподівався знайти потенційного палія. Вербувальник представився там харків'янином і запропонував за підпал автівки нібито ТЦК, тобто вони говорять людям, що це автівки ТЦК, $2000. Сказав, що таким чином бореться із свавіллям ТЦК, беззаконням і тому, як вони вчиняють з тими громадянами, які не йдуть добровільно служити. Щоправда, друзі, Є нюанс. Хлопець, якому дзвонив цей росіянин, засумнівався, що це українець, а не представник країни-агресора. Словом, послухайте.
Мы боремся с сотрудниками ТЦК в плане того, что мы не согласны с тем, что они людей бьют, издеваются, запихивают в тачки при детях, при женщинах. Ну, согласитесь, это неправильно.
Допустим.
Вы согласны, что это незаконно, не обоснованно, как бы там ни было, есть инструкции, есть закон, по которому они должны действовать.
Конечно, все должно быть в рамках закона.
Абсолютно точно. Но они позволяют себе лишнего.
Согласен. А вы откуда?
Вы сами в Киеве сейчас территориально. А так я в Харькове жил на тракторостроителей. Жена у меня с Харькова. Двигаемся. Я не знаю, просто, ну, я считаю, что мы делаем благое дело. Хоть как-то это их остановит, резонанс пойдет. Ребята наши работают и деньги получают, и полезное дело делают. Но нельзя позволять им вот действительно бить. Завтра он придет ко мне на глазах у моих сыновей, маленьких, да, детей, будет меня колотить, запихивать в багажник и вести меня на убой. Ну, нет. Есть закон, по которому они двигаются. Есть инструкция сотрудника, они ее не соблюдают. Почему? А потому что все безнаказанно.
Телеграм-канал Україна Сейчас.
Потому что они знают, что на них никак никто не повлияет. Потому что у него сестра или брат сидит где-то в вышестоящей там инстанции. Вы сами прекрасно понимаете, взрослый человек, вы же знаете, как это все работает.
У вас слишком, слишком сильно российский говор.
Поэтому,
Прям очень.
Телеграм-канал Україна Сейчас.
ну, может быть, может быть.
Да.
Ой, знаете, сколько я разговаривал по телефону, вот, может быть, оно выработалось.
Да. Согласен. У нас в Украине просто так не разговаривают.
Ну, может быть, согласен.
Так что тренируйтесь, успехов вам. Всем хорошего дня, до свидания.
Напишіть в коментарях, як ви думаєте, яким чином має працювати механізм, аби ця проблема не існувала. Ну і чи згодні із представниками третьої штурмової щодо методів боротьби, зокрема із Олегом Романовим. Дякую всім вам за довіру. Слава Україні, слава Збройним силам України. Ну і будьте пильними. Бачите щось схоже на дії країни-агресора в тилу, повідомляйте про це поліцію. Інколи це рятує не тільки техніку, але й життя. В описі до цього відео, друзі, ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Поставте лайк цьому відео, ну і підпишіться на нас, якщо ще не підписані. Подивіться інші відео. До зустрічі!